Безліч хатніх рослин та їх поціновувачів. У Хмельницькому вперше відбувся зелений swap-ярмарок. Організувала захід колекціонерка з Києва Тетяна Коноваленко, що через війну тимчасово проживає у Хмельницькому. Оранжерея в обласному театрі ляльок, де відбувалась подія, зібрала квітникарок різного віку.
Це зустріч закоханих у рослини. Це обмін досвідом. Якісь рослини ми просто віддавали. Тобто у нас приходила дівчинка, котра переселенка з Запоріжжя, вона втратила взагалі всі рослини. Щось вона купувала, багато чого ми їй просто надарували.
Часто трапляється так, що у колекціонерів буває надмірна кількість одного виду певної рослини, розповідає організаторка. Тож їм необхідна платформа, аби поділитись з іншими своїми надбаннями та віднайти щось цікаве для себе. А от для новеньких у сфері плантоголіків ярмарок став можливістю краще ознайомитись зі світом кімнатних рослин.
Наприклад, одна з учасниць, вона розповідала, коли ти купуєш в інтернеті, як рослину обрати, щоб тобі не приїхало невідомо що, і як формуються взагалі ціни, чому там одна рослина може коштувати п'ятдесят гривень, а друга п'ять тисяч гривень.
Окрім обміну, на локації можна було придбати цікаві види, серед них і екзотичні. Було чим задовольнити і бажання найвибагливіших колекціонерів.
Це були і ароїдні, це були і різноманітні сортові бегонії, і алоказії, там цибулинки якісь. Більша частина – це, звісно, екзотичні рослини, бо коли ти вже захоплюєшся цим, у тебе з'являються такі апетити, і тобі все цікавіше рослини, котрі більш якісь різноманітні, більш, там, я не знаю, вибагливі, можливо, до догляду.
Через ажіотаж та схвальні відгуки наступний рослинний swap-ярмарок у Хмельницькому не змусить на себе чекати. Захід запланували на двадцять четверте грудня. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».